Добрий день, шановні лубенці. Користуючись нагодою, я хочу привітати вас сьогодні з Днем Конституції, з державним святом, побажати всього найкращого і висловити надію, що в нас буде все добре. Всі ті негаразди, вони залишаться в історії. Але мета сьогоднішнього звернення дещо інша в мене сьогодні. Хотілося б внести деяку ясність в ту ситуацію, яка склалася біля нашої річки Сула. Та інформація, яку володіє Держпродспоживслужба новостворена, ті лабораторні дослідження, які проводили ще з лабораторії служби Держсанепідслужби, не дають нам приводу говорити про якусь техногенну аварію, яка призвела до забруднення річки Сула, Уда і Многи, яка протікає в Лубенському і Чорнухинському районі. Вірогідною причиною такої ситуації являються ті ливневі дощі, які відбувалися 22 червня, найбільш інтенсивно в Чорнухинському, Пирятинському, Лохвицькому та і в Лубенському районі Полтавської області, а також Чернігівської області, які спочатку величезна кількість води, змиваючи весь бруд із наших вулиць, подвір'я, ґрунт із полів, переповнила болота, пойми Удай, Многа, які впадають у річку Сулу. І оця величезна кількість води потрапила в річку Сула. І спочатку забруднення було спричинене великою кількістю ґрунту, який, повторюю, змивався з полів, і великою кількістю болотяної води. Але з часом оця температура, яка для наших широт взагалі-то не типова, велика кількість води, зеркало води і висока температура, велика кількість органічних решток, які потрапили у воду, призвело до інтенсивного...
Це ми маємо на увазі мертвих птахів або все, що там по посадках.
Ні. Мається на увазі, в першу чергу, ті забруднювачі, які могли потрапити. Це гній. Мова не йде за трупи тварин, тому що в поймах річок, мені невідомі такі місця, де могли б знаходитися такого роду захоронення. Вони, як правило, на місцях підвищених, і в поймі річок у нас немає таких джерел, можливих джерел забруднення.
чи хімічними речовинами, як такими являються склади мінеральних добрив і отрутохімікатів. Всі вони не знаходяться в поймі річок, і попадання в такому разі, при таких зливах просто-напросто неможливо. Але можлива якась кількість змивання гербіцидів із полів, оскільки велика кількість ґрунту змита із полів. Звичайно, сезон застосування пестицидів закінчився десь місяць назад, але діюча речовина, вона ще там могла бути присутня. Але накопичення цих гербіцидів у воді, я не думаю, що настільки інтенсивні, які б могли б спричинити якісь отруєння або шкідливу дію на людей при купанні. Максимально, що можливо, це можливо алергічні прояви. Але це, знову ж таки, наші теоретичні такі попередження.
Розвінчуючи чутки і легенди нашого міста, хотілося б ще почути ваш коментар з приводу трупного яду, або, так би мовити, трупної палички, якою деякі мешканці нашого міста активні залякують себе та інших.
Чую я про такі речі, оці, як ви сказали, легенди, чутки, оце і є та нісенітниця, про яку я говорив раніше. Такого поняття, як трупний яд і впливу трупного яда для оточуючого живих організмів і людей взагалі не існує. Продукти розпаду – це продукти розпаду, які трапляються скрізь і поруч, і коли гине тварина, любий живий організм, але в тих рамках небезпеки, про які говорять зараз люди, про якийсь міфічний вплив цього трупного яду, крім того неприємного запаху, який створює, допустим, тварина, яка загинула і знаходиться під відкритим повітрям, під сонцем, більше нічого, ніяких, навіть попадаючи в водоймище, ніякої небезпеки вони не створюють. Більше того, в природних умовах ці тварини, і риба, і інші тварини, які попадаючи в воду, вони споживаються в якості їжі ракообразними, а ракообразних вживають люди, ну і так далі, і так далі. Це процеси природні і зовсім не шкідливі. А ті слухи про те, що десь щось розмило,
Скотомогильники, цвинтарі.
скотомогильники, цвинтарі, це просто-напросто нереально. Ну, по-перше, В традиціях на Україні захоронення відбувається на достатній глибині, не так просто вимити. По-друге, підтоплення кладовищ також не несе ніякої загрози, знову ж таки. Мова може йти про якусь небезпеку, коли у скотомогильниках колись захороняли трупи тварин, які загинули від сибірки. Є така особливо небезпечна інфекція, сибірська язва на російській мові, на українській сибірка. Але таких вогнищ, таких скотомогильників по Україні дуже-дуже мало. Я не думаю, що сьогоднішня ситуація пов'язана, по крайній мірі, такої інформації про те, що були вимиті, підмиті скотомогильники, знову ж таки, і цвинтарі, і кладовища, і скотомогильники, вони, як правило, будуються в непідтоплюваних місцях, вони на підвищеннях і так далі, і так далі. Це просто неможливо, а якщо і можливо, то це зовсім не несе ніякої загрози. Крім, звичайно, якихось неприємних речей естетичного плану. Все ж таки причина в іншому забруднення річки нашої. Я вже говорив, що в воду потрапила велика кількість органічних решток із вулиць. Не виключено, що якщо в Чорнухинському районі залиті в селах там Вороньки, Мелихи, інших селах залиті колодязі, з яких люди вживають воду, то не виключено, що і залиті інші місця, і споруди, які знаходяться у дворах, на території, вигрібні ями, туалети і так далі.
Вигрібні ями ті ж самі.
Через те оця велика кількість органічних решток під дією аномально високої температури інтенсивно йдуть процеси окислення. Це природні явища, але настільки вони інтенсивні, що в принципі, в воді це призводить до дефіциту кисню, оскільки на ці реакції споживається велика кількість кисню при такій температурі. І оцей дефіцит кисню ми, до речі, лабораторно встановлюємо на протязі останніх 3-4 днів. Йде дефіцит кисню, який нижче гранично допустимої, тобто нижче якого риба просто-напросто не виживає. В першу чергу хижа риба, яка найбільш чутлива до дефіциту кисню. Оці два чинники – накопичення продуктів розпаду органічних решток плюс дефіцит кисня спричинив, на нашу думку, замор риби. На сьогодні, 28 червня, на жаль, лабораторні дослідження та й візуально це замітно, явних зрушень в кращу сторону не відбувається. Навпаки, процеси усугубляються. Вода, маючи різко болотний запах, зараз має вже запах гнилосно-болотний і різкий запах до 3-4 балів. Тобто це відчутний запах. Через те ми, звичайно, не рекомендуємо купатися, та й купання в такій воді не призведе до задоволення, я думаю. Я хотів би наголосити, що якихось посторонніх токсичних речовин, як і патогенної мікрофлори, про що ходить по місту і не лише по місту маса чуток, це всього-навсього чутки, які набувають навіть такого рангу нісенітниць, тому що просто-напросто інколи таке слухаєш, що взагалі неможливе. Через те заборони причин для однозначної заборони у нас немає, тобто наявності патогенної мікрофлори, токсичних речовин, але показники, загальні показники, які пред'являються до водоймищ другої категорії, а річка Сула відноситься до другої категорії, вони дещо порушені. Це і запах, це і кольоровість. Знову ж таки підкреслюю, які обумовлені наявністю органічних решток, процесами окислення цих органічних решток, дають право нам і обов'язок не рекомендувати купання поки що у річці Сула. Ніякого відношення до цієї ситуації немає наше озеро в селі Засулля, там вода, в принципі, нормальна. Для прикладу я можу привести показники кисню. Якщо у Засульському озері кисню 12 одиниць, то у річці Сула 2,9, 3, при нормі 4 одиниці. Тобто Але треба розуміти, що велика кількість людей, яка безумовно зараз нахлинула на Засульське озеро, безумовно змінить в якійсь мірі показники якості. Про що, я думаю, що ми вам повідомимо додатково, оскільки ми працюємо зараз без вихідних в зв'язку з такою ситуацією. Щодо прогнозів, справа не зовсім однозначна. Якщо трапляться дощі, як обіцяють метеорологи з сьогоднішнього дня, то ситуація буде погіршуватися, в першу чергу через забруднення, через знову ж таки вимивання отієї води, яка поки що знаходиться в поймах річок Многа і Удай, а також прилеглих до неї боліт. Ну, я думаю, якщо не буде погіршення ситуації погодних, не справляться прогнози метеорологів щодо дощів, то ми очікуємо покращення ситуації через 3-6 днів. Ми мали певний досвід роботи на 4 райони. Я маю на увазі в минулому Держсанепідслужба, яка обслуговувала 4 райони, то ми маємо з чим порівнювати. Допустимо, річка Уда, яка завжди вважалася дуже чистою, і там навіть водились до останнього часу раки, про які ми дещо забули в Сулі. То, аналізуючи минулорічні показники, Удай в межах міста Пирятина, після Пирятина, він набагато грязніший, ніж річка Сула. У нас в минулому році жодного разу річка Сула не давала перевищень по мікробіологічному забрудненню і по хімічному забрудненню. Жодний раз ми не пропонували в минулому році, не обмежували купання, тому що вода відповідала повністю тим вимогам, які пред'являються до водоймищ, повторюю, другої категорії, до яких відноситься річка Сула. Ну, пояснюючи категорійність водоймищ, я можу зазначити, що перша категорія водоймищ – це ті водоймища, які використовуються для питного водопостачання міст, сіл і так далі. У нас річка Сула не використовується для питного, а лише для культурно-побутового. От через те в неї друга категорія. Але знову ж таки говорю, що якби не оця ситуація із забрудненням через річку Многа і через річку Уда, які впадають Многа в Удай, а Удай в Сулу, я думаю, що Не було б такого забруднення і в цьому році. Але маємо, що маємо. Знову ж таки, це природне явище і ситуація, яка вийшла за рамки багаторічних таких ситуацій, через те маємо такі наслідки. Ну, я думаю, що природні можливості відновлення нашої річки справляться з цією ситуацією. Це сьогоднішній вранці вода має такий колір, буро, жовто-бурий колір. Ну, звичайно, по порівнянні це якість води прирівнюється до стічної води, яку викидають наші очисні споруди міста. Аж ніяк вона не придатна для купання. Ще й запах має різкий, гнилосно-болотний запах.